Добрий день, дорогі мої люди! Сьогодні хочу показати вам осінню обрізку виноградного куща третього року вегетації. Сподіваюся, що вам буде видно. Ось так я трішки вам його покажу. В минулому році мені вдалося виростити два рукави. Ось один і другий. Ось такі, бачите, задерев'янілі. Це в нас рукав. От в минулому році два в мене вдалося виростити. Так як у мене двохплоскосні шпалери скрізь, тому мені зручно, мені саме більше так подобається, я вирощую чотири рукави. Два рукави в мене вдалося виростити, і в цьому році ще вдалося виростити ще по одному рукавчику. Ось цю лозу я лишаю, залишу на рукав. Він же і буде плодоносною лозою. Тобто частина з нього буде пустою, я її залишу, вона буде слугувати на наступний рік як рукав. І наступного року ось тут вона буде лежати і слугувати плодоносною лозою. Те саме і цією лозою, бачите, світленька. Це буде також четвертий рукав. В ідеалі, щоб рукавчик був знизу, як нижче, але нічого такого гарного кущик не пустив, ніяку лозу, тому вибираємо з того, що є, і ось цієї лози я залишу четвертий рукавчик. Тому по черзі починаємо з кожного рукава. Ось цей рукав беремо. На наступний рік плодоносна лоза у нас буде цього року. Тобто на цьогорічних лозах у нас наступного року буде виноград. На наступний рік я лишаю по одній лозі, але на всякий випадок часто лишаю дві. Якщо одна лоза чи не перезимує, я додатковою лозою заміщаю серединку, щоб не було пустоти. Дивимося на оцей рукав. Ліпше, чим ближче на цю сторону до голови куща, от, от ті лози й беремо. Але дивимося, щоб вона була визрівша, дивимося, щоб вона була не дуже тоненька. В ідеалі потрібно, щоб лоза була, ну, як олівчик, трішки більше, ніж олівчик простий.
От в мене якось так мені пощастило, бачите, і одна, і друга лози і гарно визріли, і по розміру, і по товщині ідеально підходять. Ось тут у мене нічого не пустило, тому в мене немає вибору, як залишаємо одну і другу, і ось тут відрізаємо. Це зайве. Це ми прибираємо. Це все прибираємо. Ось я все прибрала, і в мене на ось цьому рукавчику лишилося дві лози. Ось цю крайню лозу я покладу на оцю проволоку, відміряю я на око завжди, не по кількості вічок. Вже коли я нормую пагонами саму лозу, тоді я вже дивлюся, щоб було десять, там, десять, одинадцять, дев'ять, одинадцять вічок. А коли обрізаю, я вічка не рахую, тому що якесь вічко може не прокинутися, тому я просто по розміру дивлюся, ось у мене до шпалери доходить, воно практично ідеально. От, тому я от відрізаю його ось так. І в мене вона от ляже до кінця моєї шпалери наступного року. Що я роблю ось з цією другою? З цією другою лозою я заміщу серединку. Ось ця серединка буде пуста. Для того, щоб серединку цю заповнити, я її ось так вигну. Ось, бачите, я вже її показала, як вона буде наступного року на цю серединку. От, звичайно, я її зараз вкорочу, приблизно подивлюся, де в мене буде пустувати серединка до наступної лози, яку я лишу, і приблизно відріжу десь от на пів метра, навіть трішечки більше. Я її просто вкорочу. От. Ну, таким чином ця лоза заповнить серединку, ця лоза ляже на цю проволоку, і з цим рукавчиком ми розібралися. Ідемо до наступного. Ось ми підійшли до наступного рукавчика. Ось у нас тут така вийшла картинка. З початку рукава у нас є лоза, яка зламалася, але я її залишаю на всякий випадок на два вічка для підстраховки. Тобто ми беремо лозу на наступний рік ближчу до, до середини куща, для того, щоб у нас не так швидко подовжувався рукав. І дивимося тут. У нас вибір тут невеликий, лоза не дуже товста, але вона, слава Богу, визріла.
Просто сонечко падає. У нас тут вибір невеликий. Бачите, у мене в цьому році цей кущик із-за зворотніх заморозків підмерз, тому так небагато лоз, тому що вічка або не прокинулися, або підмерзли. В мене не вдалося всі кущі захистити, накрити, тому це один із постраждалих кущів. Але у нас є вихід. Тут ми залишили на всякий випадок, тут щось пустить на наступний рік. І, звичайно, в ідеалі було б залишити на наступний рік лозу ближчу, тобто ось цю, але вона у нас не дуже така по розміру, тонесенька. Я боюсь, щоб вона перезимувала, і тому лишаю на наступний рік ось цю лозу. Вона і за розміром ліпша, і е, визріла добре. Тому ось тут я відрізаю. О, це все прибирається. От, і ось ця лоза ляже на наступний, приберу. До речі, намагайтеся влітку, весною прибирати всі вусики. От бачите, я пропустила. І зараз дуже тяжко так рукою навіть не можу зняти. Воно, вусики дерев'яніють і приходиться зрізати. Ну, це дуже важко і проблематично. Все, я прибрала ось цю лозу, яку ми лишаємо на наступний рік. Я приблизно вкорочую. От, я не дивлюся, знову ж таки, не рахую вічка. Приблизно вкорочую і ось так вона ляже на ось цю проволоку. Та лоза, яка ближча до голови куща, яка у нас тоненька, я її зріжу на три бруньки. Ну, на наступний рік сподіваюся, що тут і тут дадуть брунічки і буде повноцінна кількість вічок. Ну, от і все. Ну, а з цих лоз у нас будуть майбутні ще два рукава, які на наступний рік і слугуватимуть плодовими лозами. Намагайтеся з самого початку формувати ваші рукави, щоб восени можна було легко пригнути їх до землі. Ось так. Я цей рукавчик з цим пригну до землі на цю сторону, куди він буде лягати наступного року. Той рукавчик з цією лозою на наступну, отуди покладу. Зв'яжу їх, щоб легше було прикопувати. На півштика лопати вирию ровчачок. І в цей ровчачок покладу свої лози.
Засиплю землею і нехай з Богом зимують до наступної весни. Дай Боже дожити усім. Ось такий у нас вийшов кущик, готовий до укриття. Що робити з кущем, у якого лози слабо розвинулися? В минулому році я на зворотній зріст обрізала дві лози. Ось цю і ось цю. Вони в цьому році пустили по лозі тут, тут. І з землі випустили також дві лози. Тобто в ідеалі, якби вони всі гарно розвинулися, були нормального розміру, гарно визріли, я б їх усі лишила, можливо, дві лишила б. Але так як вони у нас дуже-дуже такі тонесенькі, недозрівші, я знову їх обріжу на зворотній зріст, щоб на наступний рік з кожної лози виростити, ну, принаймні, дай Боже, виростити по кріпкій, сильній лозі. На всякий випадок я лишаю три вічка, але виберу одну, одну бруньку на наступний рік, саму сильну, саму хорошу. Те саме і тут. Лишаю тут на два вічка. Тут також на всякий випадок лишу три, але я лишу на кожному рукаву, тобто це буде вже майбутній рукав. Тут уже трішечки сформовані рукавчики, але це ж я ж знову ж таки кажу, що не розвинувся нормально кущ, щось йому не сподобалось. Тут також обрізаю, бачите, тут дуже погано визріла лоза, але все-таки дві брунічки лишаю. Покажу вам осінню обрізку, якою я користуюся на прикладі одного молодого куща, в якого є вже три рукави, хоча в минулому році два з них я обрізала на зворотній зріст. У мене на даний момент сформований ось один рукав, другий і третій. Ось пустив кущ гарну лозу, яку я залишу на четвертий рукав. І в мене вже буде повноцінних чотири рукави. Тобто я оцю лозу залишаю на рукав, вона і буде плодовою лозою. Як правило, Е, якщо чотири рукави, лишаємо по одній лозі на кожен рукав. Але я завжди лишаю дві лози на всякий випадок, якщо лоза не перезимує або зламається, не дай Боже, або просто щоб заповнити пустоти, як я часто роблю. Тобто ось у нас є рукавчик, такий шероховатий, а це у нас цьогорічні лози. У нас виросло три лози, три, звичайно, нам не потрібно. Ось тут ми відрізаємо зайве. От, і у нас лишиться дві лози. Одну ми покладемо ліворуч на нижню проволоку. Цю, що лишаємо рукав, який і буде на наступний рік у нас плодовою лозою, праворуч покладемо. Ну, а з середньої заповнимо ось тут пустоту, яка виникне. Укоротимо її трішечки, зробимо коротшою. Зараз я це все поприбираю з проволоки, щоб було зручніше. І на цьому, на цій стороні у нас все. Лишиться ось три плодові лози. Ідемо на наступну сторону. Бачите, ось в минулому році я ось тут обрізала на зворотній зріст, і в мене виросло три повноцінні такі хороші лози, які всі визріли. Я залишаю на кожному рукаві по одній лозі і плюс ще одну додаткову, щоб було не дві плодові лози, а три, на всякий випадок. Тобто на цій стороні навіть нічого і різати не потрібно. Всі три лози, які відросли, визріли, слава Богу, я їх просто лишаю. Ось так дуже просто ми обрізали цей кущ. Звичайно, потрібно кожну лозу вкоротити, тому що вони у нас довгі-довгі-довгі. Знімаю, зараз зніму все, покажу вам. В ідеалі з кожного рукава має бути по одній лозі. Тобто, якщо двохплоскосна е, шпалера, на кожну сторону по лозі. Я просто не люблю, коли е, тут посередині пустоти, і для цього залишаю ще е, третю лозу. Тому ось так, шість плодових лоз, три на кожну сторону. Одна іде сама коротенька, дві трішечки довші. На весь кущ у нас має бути, ну, до сорока, я стараюся, щоб не більше сорока було вічок, не більше сорока пагонів з весни. Там вже ми будемо формувати і дивитися.
Коли ви обрізаєте лозу, неодмінно її підписуйте і зв'язуйте. Я один сорт зв'язую в один пучок і на одній лозі підписую назву сорту. Потім зручно не наплутати нічого. Пізніше я нарізаю черенки, які також підписую. Якщо щось забули чи не підписали, відразу цю лозу викидайте, щоб нічого не наплутати. Готові нарізані черенки ми готуємо до зими. Як саме зберігати черенки взимку, я розкажу вам в окремому відео, бо ще попереду етап прикопування нашої лози, щоб вона перезимувала і дочекалася весни. Любіть один одного, бережіть один одного, вирощуйте виноград, це надає такої хорошої, світлої енергії. Насолоджуйтеся кожним прожитим днем. Бережіть один одного. До нових зустрічей. До побачення.